Треба купляти предмети розкоші. Ти купляєш багаті речі, і всесвіт тобі дасть ще багатих речей. Ти мисли як багатій, думай як багатій. От що робить бідний? Так, він пішов, какавушку купив собі за 20 гривень по акції, радіє. Ні, ти багатий. Ти йдеш і купляєш макачино ультра, екстра, супер-пупер за 120 гривень. Так, тебе в них нема, але ти купи їх, знайди ці гроші, і ти будеш мільйонером. Ну і що, що ти купив айфон в кредит, ти тепер тебе нема грошей. Це стрес, це корисний стрес. Ти цим стресом підіймаєш собі життя. Блять, я не можу це чути. Це просто для мене це якийсь трешак, наскільки коучі ламають мізки людей. Зрозумійте, зрозумійте, будь ласка. Оцей стрес, як люди називають корисним, коли ти взяв за останні гроші айфон і не розумієш, нахіра ти його взяв. Навіщо, якщо в тебе немає їжі, якщо ти, почуйте всі, ви не станете багатими, якщо ви обкладетеся оцими розкошами елементів. Ви можете понакупляти собі макбуків, самсунгів, HP Super Pro ноутбук за 140 тисяч гривень. Ви не станете багатими, тому що ці елементи розкоші знаходяться назовні. Ви не думаєте як бізнесмен, що так, я за 45 штук купив iPhone 15 Pro Max, 45 штук це косарь, це 1100 доларів. А що б я міг на 1100 доларів, ну, можливо, якусь апаратуру, якщо я фотограф, можливо, я люблю там кексики пекти, щось, давай спробую там закупити щось трошки. Я колись пробував робити сушені ягоди, а сушарня стоїть там 10 тисяч, така середненька. Посушу-ка я фрукти і овочі і спробую продати. Ви не мислите як бізнесмен, коли ви купляєте якийсь елемент розкоші. Ви хоч обвішайтеся брюліками, якщо ви це робите просто в кредит, то ну, поздоровляю, ваш стрес нікуди не приведе. Знаєте, що далі відбувається? Людина потрапляє в боргову яму. Постійно в ній знаходиться, в цій борговій ямі. Тобто один кредит виплатив, але знову виходить iPhone 16 Pro, і всі біжуть. І насрать усім, що там та кнопочка, вона тільки цим відрізняється, що він такий же, як 15-й, він же 16-й, це ж статус. Я отримав статус, ви отримали статус, а я став багатим. Ви брешете собі. Брешете самі собі намірено. Бо якщо ви не можете його собі дозволити, то ви зараз, або, ну, можливо, у вас зараз такий елемент, коли ви бідні. Почуйте, ви можете бути бідними. О, він це слово произнес, все, всесвіт почув і не дасть мені грошей. А зараз у вас є гроші. І вчора у вас були гроші. І ви афірміруєте вже 20 років, і тільки через 20 років вам дало. Почуйте мене ще раз, про що це відео. Не слухайте мотиваційних коучів.
Дуже рідка людина, одна на 10, 20, 40 тисяч може стати багатшим за той рівень, де вона була. Всім іншим, ну просто так, можливо, вона якось легенько стала, всім іншим доведеться працювати, підвищувати кваліфікацію, знаходити себе, знаходити те, що ви любите робити, знаходити якийсь новий підхід в бізнесі і так далі. Бо те, де ви зараз знаходитеся, воно ваше. І нікому не потрібно робити вас багатими. Почуйте, чому ця ілюзія, чому вам коучі вдолблюють в голову, що їм потрібно, щоб ви були багаті. Да нікому це не потрібно. Ви, якщо зараз знаходитеся в обслуговуючому персоналі, хто вас витягне звідси спеціально? Ви серйозно думаєте, що світ так працює? Так от, ще раз, до чого це відео довге, гнівливе, фу, Євгеній Сінєгін, отписка, дизлайк, все, вообще фе-фе-фе. Не буває швидкого мільйонерного заробітку. Почуйте. Якщо ви купите Samsung S24 Ultra за 70 штук гривень, ви не будете багатими. Ви просто будете людиною за Samsung в кредит.